А прямо зараз надійшла інформація про те, що під обстрілом чергово опинився Херсон. З нами на зв'язку Роман Головня, як заступник міського голови Херсону, керівник гуманітарного проєкту «Херсонський хаб». Романе, вітаю вас у ефірі. Як там у вас справи, що там у вас відбувається? Бачу, ви в укритті знаходитесь, якщо я не помиляюся по антуражу фону за вами.
Вітаю. Так, це відповідне приміщення, в якому можна укритись там тимчасово від обстрілів. Наразі, ну, чергове, в принципі, протягом всього дня Херсон під обстрілом, вчергове обстрілюють, і буквально от хвилин 40 тому якраз я потрапив, скажімо так, під цей обстріл по прибережній зоні міста. Окупанти з лівого берега ведуть обстріл. Наскільки я знаю, це цього разу обстрілюють з танка от в районі <clears throat> центру, в районі морського порту.
Угу. А з танка обстрілюють місто? Тобто це не реактивна система залпового вогню, це у них вже до такого дійшло.
Ну, в принципі, це і було і раніше, просто зараз воно якось більш, скажімо так, загрозливо. Вчора десь близько 7 пострілів з танку було по центральній частині і від центру ближче до річки Дніпро. Сьогодні знову чути обстріли з лівого берега і, судячи з характеру обстрілів, це обстріл з танку, ну, якби я ж кажу, що було чути навіть там проліт самих снарядів, от, які влучають десь в житлові масиви міста.
Тобто, а знову ж таки, хаотичний цей характер, так? Це стрілянина має, чи вони кудись намагаються поцілити там по критичній інфраструктурі, чи в медичні заклади, вони дуже часто в Херсоні від обстрілів страждають?
Ну, якоїсь логіки або закономірності важко прослідкувати. В своїй більшості це хаотичні обстріли, і в основному це житлові квартали, житлові масиви, інфраструктура міста, яка піддається обстрілу. Ну, час від часу, можливо, десь є більший акцент там на промислову зону, інколи буває протягом дня можна прослідкувати. Ну і, звичайно, це передмістя і, ще раз повторюсь, прибережна зона поряд з річкою Дніпро. Сьогодні зранку в нас в гуманітарному хабі були жінки, які опікуються саме населеним пунктом Антонівка, повідомляють просто про жахливі обстріли вчора, позавчора, ну і сьогоднішні теж з руйнуванням будинків, житлових приватних будинків саме містян от в передмісті селища Антонівка.
Так, ну бачимо, що ворог не полишає цих спроб помститися за те, що вигнали його з міста Херсон, і у такий спосіб зараз кошмарить цивільне населення. А загалом тут теж надійшла сьогодні інформація про те, що в Херсонській області, в Херсоні, я так розумію, також заборонили відвідувати кладовище під час великодніх свят. Це пов'язано з цією ситуацією, з небезпекою обстрілів цих, які в будь-який момент можуть статися.
Це і небезпека самих обстрілів, і, звичайно, можливість, ну неможливість, вірніше, правильно сказати, це небезпека мінної загрози або снарядів, які опинилися і залишені були окупантами поряд з кладовищами, от на підступах до кладовищ і, звичайно, всі от місця, які <clears throat> не розміновані, в які важко доступні, і сьогодні вони інфраструктурно ну, не мають такого першочергового значення з точки зору функціонування міста, і туди не дійшли ще ДСНС, вони якраз несуть загрозу саме замінування, тому, я думаю, це одна з основних причин, по якій обмежили доступ мирного населення до саме цих місць.
Ну так, ну я так розумію, що все одно робота по розмінуванню йде, просто великі обсяги, чи чому не вирішено це питання?
Ну, це питання, по-перше, так швидко не може бути вирішене. Друге, місто і, в принципі, майже основна вся частина деокупованої території Херсонщини, вона зараз знаходиться під прямим артилерійським вогнем, і приступити до такого системного гуманітарного розмінування наразі важко. І, в принципі, більшість міжнародних структур, які займаються саме гуманітарним розмінуванням, от вони приступають до роботи після того, як лінія фронту відсунута десь в 20 плюс кілометрів. От наразі такої можливості немає, тому розмінування більше несе такий ситуативний, тактичний, необхідний для функціонування мирних мешканців, які залишаються на деокупованій території, силами ДСНС, підрозділами МВС і військових, які розміновують дороги, місця там масового перебування в населених пунктах. Це також і інфраструктура, життєзабезпечення, електроенергії, вода, газ, ну і інші всі необхідні для життя і містян, і якщо ми говоримо про область, інших населених пунктів населення.
Так, до речі, сьогодні з'явилася інформація про те, що Херсонській обласній військовій адміністрації передбачили компенсації через підриви на міні Розмір одноразової допомоги від 3 до 5 прожиткових мінімумів. Там різні називаються цифри. Про цю ініціативу що можете сказати? Наскільки взагалі це проблема підриву людей на мінах є зараз для Херсонської області, для Херсонщини розповсюдженою?
Це велика проблема, і кожного тижня, от за моїми спостереженнями, мінімум 3-4 жертви, це мінімум, на жаль, багато дуже з летальним кінцем такі випадки фіксуються і по всій області, яка деокупована, повсемісно надходить інформація. От, тобто загроза дуже серйозна, і від якої можуть постраждати як дорослі, так і діти, і випадки як при садибній ділянці, <clears throat> так і безпосередньо на сільхозугіддях, які фермери обстежувати або вже обробляти. Тобто ця небезпека дуже серйозна і вона на кожному кроці чатує мирне населення. Потрібно бути максимально обережним.
Угу. А так, ну я так розумію, фермери приступають же так до роботи на деокупованих територіях, в тому числі на окупованих, якщо не помиляюся, надходила інформація про те, що там ледь не примусово людей заставляють обробляти поля.
Ну, там, де є можливість, це я можу навіть візуально зазначити, коли там по дорозі з Херсона в Миколаїв деякі поля видно, що вони обробляються, значить, вони або пройшли процедуру розмінування, або не були розміновані. Ну, в будь-якому випадку там відпрацювали підрозділи або ДСНС чи МВС. Дійсно обробляють, і які поля є. От також присадибні ділянки люди обробляють. Зокрема, нашим штабом запущена ініціатива «Насіння перемоги». Ми видаємо в гуманітарному штабі насіння для посіву, насіння картоплі, і по заявкам вже більше 5 тисяч людей домогосподарств, які хочуть обробляти свої присадибні ділянки. Тобто на це є як попит, ну і як і зрозуміло, так і можливість, в принципі.
А так, і звичайно, що всі ми дуже і дуже скучили і, мабуть, зрозуміли ціну наших херсонських овочів, фруктів, всього іншого, коли минулого літа цього у нас просто не стало, ворог відібрав і це. Ну, тепер же все, бачимо, відновлюється на деокупованих територіях. Пане Романе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Так, жахлива ситуація, що це із обстрілами. Віримо в те, що якнайшвидше ЗСУ відженуть ворога і з лівобережжя Херсонщини це все припиниться. Нагадаю, Роман Головня, як заступник міського голови Херсону, керівника гуманітарного проєкту «Херсонський хаб», до нас долучився з укриття з Херсону. Місто зараз знову під обстрілом рашистами.